Два-три слова на рахунок Улашанівської громади і її керівника Гезимчука.
Як я висловив недовіру сільському голові Улашанівської громади Гезимчуку. Микола Васильович не є ефективним головою під час військового стану.
Максим, Максим, ти ще не воював. І підпорядковуватись вашим хотілкам я не собираюсь. Зразу кажу.
Урок на запитання коротко, ну що догралась, сучка? Відповіла та ж сама та ручка. І лунає на весь клуб чоловічий крик.
Після мого виступу на пленарній сесії група депутатів на чолі з Гезимчуком звернулися до Національної поліції України та військового зонального відділу вжити заходи згідно чинного законодавства проти мене. Сьогодні я разом з жителями села звертаюся до Національної поліції України, Служби безпеки України та Генеральної прокуратури України вжити заходи згідно чинного законодавства та викрити Гезимчука та його спільників на корупційній діяльності під час війни.
Така, друзі, історія.
Я рахую, що ця війна буде тривати до тих пір, поки питання про неї буде вирішуватися не тими, хто безпосередньо гине на полі бою. Нам потрібна конкретна допомога. Конкретна допомога, а саме з коштів місцевих бюджетів.
Друзі, хочу для вас сказати два-три слова на рахунок Улашанівської громади і її керівника Гезимчука, заступника Бойчака і їхній депутатський склад, який мене всі дивитесь. Знаю, не люблю, я вас зневажаю. У вас гинуть сусіди, односельчани, діти, похресники. А ви для Гезимчука не можете, не можете нічого сказати, бо ви боїтеся втратити щось своє, що вас тримає для цього. Хтось землю, хтось посаду, а хтось просто хоче підлизати, хтось в школі працює. Подумайте, люди, варте воно того чи не варте, щоб завтра ваш син, брат, дочка загинули. Подумайте. І також це не тільки в моїй громаді, а в дев'яносто дев'яти відсотках громад по всій Україні. Всій Україні. Так що, люди, подумайте.